Головні новини енергетики України за 11-17 березня. 2 роки синхронної роботи енергосистем України та Молдови з ЄС. Другу річницю синхронізації НЕК «Укренерго» зустрічає як член ENTSO-E. Вже другий рік повномасштабного російського вторгнення українська енергосистема працює синхронно з європейською, що гарантує нам стабільність, надійність електропостачання та безпеку. Інтеграція – це нові можливості для обміну електроенергією, більше інвестицій і, що найголовніше, новий рівень енергетичної безпеки, який ми разом будемо посилювати. Високо цінуємо можливість співпрацювати з ENTSO-E і вдячні нашим європейським колегам та їхню стійку підтримку на шляху до цієї мети, підкреслив Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Щодо інших новин тижня. Герман Галущенко висловив ідею експорту водню в ЄС газопроводом. Енергетична компанія України отримала 148 мільйонів гривень прибутку за 2023 рік. Завантажуйте Енергодайджест за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.